Друзі, вітаю! Продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на українській лінії фронту. Куп'янський напрямок, Синьківка. Дуже важко. Російська артилерія не замовкає зранку. Авдіївський напрямок. Тривають бої за Бердичі. Росіяни підібралися до перших вулиць села. Відбивають штурми, поки тримаємося. Тоненьке. Росіяни наступають з південно-східного флангу, мають просування. Сили оборони намагаються стримувати атаки, але росіяни наступають ще з південно-західного флангу. Ситуація найважча. Орлівка. Натиск росіян став ще більш важким. Просуваються зі сходу та південно-східного флангу. Зараз у приватному секторі точаться бої. Росіяни за підтримки техніки просуваються на південь від Степового. Сили оборони стримують їх атаки. Ближче до вечора ситуація поступово буде змінюватися. У росіян велика перевага та прикриття з неба. Підрив російської Б М П з десантом. Бахмутський напрямок. Часів Яр. Росіяни окупували населений пункт Іванівське. Прагнуть прорватися до головного українського укріпрайону у Часовому Яру через Іванівське та Богданівку. Росіяни мають на меті вихід на трасу Ен тридцять два в умовах бездоріжжя, дасть можливість їм використовувати бронетехніку для наступу на Часів Яр. Знищення російської піхоти з допомогою Еф Пе Ве «Камікадзе». Південно-східніше села Богданівка та північно-західніше села Хромове. На цих кадрах удари росіян фугасними авіабомбами по Курахово Донецької області.
Шикарні кадри роботи американської М два Бредлей на Авдіївському напрямку. Б М П зі своєї двадцятип'ятиміліметрової гармати зачищає позиції противника в посадках і знищує ворожий боєкомплект. На цих кадрах два російських Б Т Р синхронно наїхали на міни. Еф Пе Ве «Камікадзе» знищує російський Б Т Р вісімдесят два А. Поки що це вся інформація станом на зараз. Друзі, не забувайте ставити лайки, цим ви допомагаєте у розповсюдженні цієї інформації.